Масонка, ми тут з селянами подумали, ну, ти не селян, і ми хочемо, щоб ти переїхав з нашого села, пішов геть.
Тобто ви мене виганяєте зі села?
Саме так.
Ах, селяни, я вас захищаю, тут постійно живу. Ну, я тут живу в селі, але я вас захищаю. Хоча не селян, вас захищаю, тут всі справи вирішую.
Ну так, але ти все-таки не селян, тому йди звідси.
Ах, селяни, ну добре, іду я. Приходиться йти звідси, друзі. Вони мене вигнали. Селяни, нічого, я ще повернусь. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка в Майнкрафті, і селяни вигнали мене зі мого села. З нашого села вигнали мене. Тепер я не маю де жити. Треба щось з тим вирішити, не знаю що. Отак. Але ви, друзі, тоді перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, ідемо, мабуть, поки що в ліс. Може, там поживемо трошки. В ліс, ідемо в ліс. Так, ну то селяни вигнали мене такі вообще. Я їх захищаю, вирішую їхні справи, проблеми всякі, і все рівно вони мене вигнали, бо я не селян. Я гравець, а не селян. Так. Іду сюди. Значить, тут десь поживемо поки що. Так, правда, тут не так, як в селі нашому, але можна щось придумати. Наприклад, побудувати будинок з ґрунту. Так, збираємо ґрунт тут собі. Так. Ось маленький будиночок. Побудуємо. З ґрунту. Маленький. Побудуємо собі і тут поживемо деякий час. Хоча б деякий. Я думаю, потім вони все-таки попросять мене вернутися. Бо будуть мати багато проблем, того всього. Я думаю, що вони попросять мене все-таки вернутися. Тому ось так. Добре, тепер будуємо собі будиночок, напевно. Такий невеликий. Зовсім. Так, ламаємо. Тут. Все, тут зараз поставимо. Оп, оп. Тако будуємо. Невеликий будиночок. Будемо в ньому жити. Мені великий взагалі не потрібен. Але так, тут зато природа, вода є. Я думаю, тут можна пожити собі. Ух, без селян. То не буду вирішувати постійно їхні проблеми тепер. Ось так. Раз. І будую далі свій будиночок. Ось так, друзі. Ось, друзі, майже закінчив будинок будувати. Ось так. Ставимо сюди блок останній і все. Так, правда, місця мало, але що поробиш. Так, я в селі дещо забув забрати, своє ліжко забув забрати. Треба вернутися, забрати ліжко. Але зараз мені ліжко не потрібно, може не. Посплю, коротше, на землі, не хочу вертатися.
Так, о, іду прямо зараз, відпочину трошки. Посплю собі. Так, заходжу. Все. Тут ось собі трошки зараз відпочину. Буду лягати. Я лягаю собі, посплю. Ах, все, всім на добраніч.
А, хлопці, звідки тут зомбі? Що нам робити? В мене є ідея. Давай подзвонимо масонці.
Ех, нарешті я встав. Стоп, що в мене телефон дзвонить? Так, це селяни. Алло, селяни.
Масонка, прийди до нашого села. Нас тут зомбі.
Ви мене вигнали, то чому я маю до вас іти, самі вирішите.
Масонка, будь ласка, вернися. Переможи зомбі. Можеш вертатись до села.
Ну, селяни, ну, добре, вернусь. Ех, друзі, отако. Зомбі на них напали, і мені нарешті стали добрі і дозволили вернутися до села. Ну, поки я переможу зомбі, а там подумаю, вертатися чи ні. Все-таки поможу селянам. Так, ідемо до нашого села. Треба допомогти селянам, зараз ми їм поможемо. А там подумаю, вернутись мені до села чи не вернутись. Поки що іду. Так, де ж ті можуть бути зомбі? Де ж вони можуть бути? Вони десь в селі нашому. Тут вже починається наше село майже. І тут десь вони вже мають бути. Зараз ми їх знайдемо. Так, друзі, я бачу зомбі, він в золотій броні, але треба спробувати його знищити. Або відвести подальше краще від нашого села. Бо у мене проти нього майже шансів нема. Так, іди сюди. Ну, підходь. Давай, давай, іди за мною. Давай, я тебе не боюся, йди за мною. Я відведу тебе ось сюди. Подальше від села. Давай, давай, давай. Підходь, підходь. Давай, підходь, давай. Все. Він, думаю, достатньо він далеко від села. І можна тепер втікати. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, де селяни, селяни? Де інші зомбі? Вони десь в селі. Треба знайти зомбі. Але ми їх знайдемо. Так, селяни, я вже прийшов. Де ви можете бути? Селяни. О, зомбі. Селян, тікай. Давай.
А, допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Зараз допоможу, селянин. Зараз іди сюди, зомбі. Ау. Селян. Тікай, куди ти до нього підійшов? Ай, нас знищують. Ау. На, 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 на тобі. На тобі, мене отруїв. На тобі, на, на. Фух. Знищуємо його. Знищуємо. Ну, ще трішки. Давай, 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 давай. Давай, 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 не даємо йому шансів. Є. Знищили. Фух, фух. Все, чисто поки що.
Так, масонка, поки що не бачимо. Дякую, і вибач, що ми тебе виганяли.
Ну, селяни, добре, я вас вибачу, чи лишатись мені? Так.
Так, масонка, лишайся, лишайся.
Ну, селяни, ну, добре, лишуся. Все-таки. Буду лишатись.
Ура,
Масонка.